Глядачі мого каналу. Отже, ми перед цим з вами гуляли в парку Гірка Крістера та пройшлись по Кинь Ґрусть на гірку от на цю. Ми на ній були. Тепер ми з неї спустимось у парку Кинь Ґрусть. Отже, це друга частина попереднього відео. Як я казав вже перед цим, тут багато зелені, прям ліс у місті. Сюди ще забудовники не дійшли, слава Богу. Туди на гірку Крістера намагались. Першу частину забудували паркове місто так зване, другу люди відстояли поки що. Як вони вже задовбали ці забудовники. Хто зі мною згоден, ставимо лайки. Та комент у підтримку. Хто ні, дизлайки. Але я гадаю, що таких на моєму каналі не повинно бути. Бо хто це любить забудовники всіх, хто не любить гуляти по паркам, то там, де багато зелені. О, навіщо ж ти, що нам зелень? Нам потрібні одні будинки. Картонні. Ой. Ай, як пахне класно. Як не любити такі місця. І нікуди їхати не треба, прямо у Києві. Якщо ви у Києві живете. Сідаєте на метро Лук'янівці. шосте, вісімнадцяте, тридцять третій тролейбус, їдете до площі Тараса Шевченка, виходите і прям поруч цей парк. Клас! А хто живе у ближчих тут районах, Виноградар, там Куренівка, Вітряні гори, то взагалі Мінський масив, рукою подати. Ах, пташки співають класно. Люди відпочивають, що робити. Це гірка там у нас. Те, що ми були і спустились. Вон вже кінцева вісімнадцятого тролейбуса видно, вулиця Сошенка. От і пройдемо, бо ми там уже були. Зараз пройдемось, вийдемо на вулицю Сошенка, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Плиточка все викладена, лавочка чудова. Це спортом можна позайматися.
Ще раз з цього боку на парк. Який будиночок, тут палац просто. І попереду цей ресторан з такою ж назвою, як і парк "Кинь Ґрусть". Нагадую, що назва пішла від того, що російська імператриця це друга, Екатерина, Катерина Друга тут сказала генералу Потьомкіну "Кинь грусть", тобто українською досить журитися. Звідси назва парку. Вже ми виходимо на вулицю Сошенка. Кінцева вісімнадцятого та тридцять другого тролейбусів. вісімнадцятий йде на Майдан Незалежності прямо в центр, тридцять другий на Оболонь на вулицю Північну проходить біля станції метро Героїв Дніпра. От вам як і їхати сюди. Тролейбуси стоять на відстані, тут цей парк, і ще зелені. І ось ми вийшли. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки, коментуємо і буде багато що цього цікавого. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал. Буде багато що цікавого. До побачення.